Привіт! Мене звуть Лана, спеціально для maque.org.ua. Я сьогодні вам покажу, як додати піксельний ефект. Насамперед нам потрібно зображення, з яким ми будемо працювати. Йдемо до нас на комп'ютер, вибираємо. Ось наше зображення. Тепер нам потрібно дублювати цей шар. Дублюємо. Окей. Тепер йдемо до опції фільтр, розгортаємо її, оформлення і вибираємо мозаїка. Ось тут нам розмір клітинки потрібно 35. Ось так. Непрозорість у нас, ми її можемо поставити на 70%. Зараз поставимо. Ось так. Тепер йдемо до інструменту гумка, беремо і забираємо наш ефект з того місця, де ми не хотіли його бачити. Ось тут, наприклад, на обличчі. Прибираємо ось так. Ось і все. Наше зображення готове. На сьогодні все. До побачення!